Вітаю вас на гляді даної гри. У нас гоночки, які ми отримали просто в Steam. Запросили плейтест і нам його дали. Давайте поглянемо на цю цікавинку, хоча нас відразу вже кинуло в гонку, ми нічого не змогли зробити. Ні пояснили нам ні керування, нічого абсолютно. Я не розумію, на які кнопки навіть маю газувати. Зрозумів. Це у нас типу drag racing якийсь? Ну, давайте подивимось. Ну, картинки виглядають непогано, але графіка в самій грі ніби дуже-дуже відстає. А чому я не можу нормально рухатись? Ой, стоп, стоп, який, яка Honda? Back. Да, окей. Типу я роблю поворот на праву кнопку мишки, щоб ви розуміли. А, я не можу досильно. Опа, міцик. А це що у нас? Форд. Ну, Фордик непогано виглядає. п'ятнадцять кусків. Хоча я вже ніби Хонду хочу. Ну це мені Супру нагадує. сімнадцять кусків. А, то вона не дорожча, напевно, Супра це, да? тринадцять. Ну давайте візьмемо її. Ну, не Супра, а Міцика цього. Протестуємо. Я сподіваюся, це не всі тачки, які є в нас на вибір. Ну, картинки хороші підібрали, без питань для переходу. Воно тут відносно ще непогано було освітлення. Ніби тачки відносно непогано виглядає. Окей. Це що, в нас вже гра зависла? <laughs> Класно. Ні, ми рухаємось далі. Додати ім'я. Яке? Моє типу ім'я? Кобі Брайант. Хоуп, надія. Де наша надія? Вічно у нас буде надія вже. Хоча у нас Джеремі ж був. У нас буде гонщик Джеремі. Надія, то коли нам треба виживати. Тут можна і так. Що таке, типу ім'я вже є? Тоді надія. Дивно, хоча окей. Таке ім'я вже є. Jeremy Young. Нема такого.
Третій рівень. За те, що ми купили тачку і просто підписали Jeremy Young, ми отримали третій рівень. Давайте, погнали в гонку. Блін, є крут... крут... Це налаштування, сподіваюсь. English language не міняється. Графік є, можу full screen є таке, тут немає. Я думаю, тут за музику нам ще буде також жопка, тому що я думаю, це авторські права, тому я краще приберу її. Окей. Угу, у нас є різні варіанти. Типу, дві я пройшов вже місії, там у нас відкриється якась деталька, плюс вона нітрушечка у нас буде. Ну, давайте спробуємо. Колись була дуже-дуже класна гоночка, прям шикарна в старі добрі часи, наподобі оцих, там, типу, ви там їдете, стоїте на, на червоне світло, типу, стоїте якраз перед пішохідним, і потім вже у вас починається заруба. Там було так круто, чесно кажучи. Ага, тут ще треба встигнути і, при... і натиснути на W, коли твоє корито розганяється. Ну, ми вирвались. У нього субарик якийсь взагалі. Я дійсно не пам'ятаю назву тієї гри, але це була така імба. Типу, ти там стоїш, там навіть ти потім ганяєш ключі на ключі, ну прям дуже було круто і атмосферно. От назву прям не пам'ятаю, але була прям легендарна гра. Пам'ятаю, що потім читерив, типу там, якщо ти програєш, бачиш, ти просто скриваєш, типу, гру, потім заново відкриваєш і продовжуєш. Ну, типу, заново заходиш і граєш, щоб не програвати. Але я про це дізнався тільки потім, пізніше, вже якийсь з певним часом. Так, ну добре, що у нас далі пропонується? Типу прокачка, я так розумію, да, якось? Угу, станція обслуговування. Моторчик. Є різниця між тим, який я оберу. Ну, хай буде. Четвертий рівень. І знову гонки. Якась історія, ми там ганяємось за якусь дівчинку, не знаю, там. За репутацію, за бабки. А знову Субарік у нас. Ну, давайте. По старту ніби я трошки облажуюсь.
Це було для того, щоб його ще раз принизити, типу? Ми тебе раз вздрючили, потім прокачали собі тачку, тебе ще раз вздрючили. Респект. Пану, да, це у мене старт дуже поганий. Продовжити. І знову гонки. Ну, у нас тут, я так розумію, вибору немає. Це зачинено, лідер, турнір, календар. Знову зависла, да, картинка? Чи ні? Ну да. Підзависло, скоріш за все. А, це відкрито. Create an account. Це можна просто скіпнути, якщо це мені не потрібно. Угу, тут у нас є різні вже перегони. Опа, ми зможемо виграти тачку. Ну, давайте спробуємо, я думаю, це буде швидко, в принципі. Чи нам треба якийсь апгрейд зробити? А, встановити ж треба нітрушечку нашу. А яка різниця це по кольорам? Я братиму саму топову, не знаю, чи... Ого, стоп, воно щось нам зменшує, а назад можна? А якщо я, наприклад, не хочу купляти? А в будь-якому випадку ми підемо в мінус. Ну окей. Якщо так треба, то підемо в мінус. Гонка з якоюсь Джейді. Я хочу машинку виграти спробувати. Та давай поганяємо, зараз ми цю малу вздрючимо. Якщо я старт не провтикаю, думаю. А нітро на яку на кнопку невідомо, да? Да, мені це тільки старт не провтикати. Нітро на яку? Де? Закись азоту. Не встигаю. Вона перша приїхала. Мене закись азоту навіть не врятував. Ну і старт ніби був непоганий. Давай ще раз. Я раніше використаю просто нітрушечку. Бо мені гра пізно підказала, що їй можна скористатися нею.
Нуб. Можна викрикувати на одному якісь словечка? Да, play up. Ух, йой. Ну да, я вже натискаю на дії, давай, нітрушечка. Щось цього разу воно зовсім помало якось проїхало. Ну, можливо, це типу як перше навчання, воно мені демонструє, що ось так, ось так. Ну, поняла ти? Так, рівень піднімається. Продовжити. Я хочу тачку просто виграти. Це все, що мене зараз цікавить. Бабки плюс золото. Кеш. М-м, а що дома я можу зробити? Типу, собі купити нову тачку? Sell, car, sell, брати тачку. Воно у мене тільки одна стоїть зараз. Ну окей. Ще щось сюди нас кликало в магазинчик. Типу, щоб я собі міг якийсь апгрейд зробити. Ну, візуал немає сенсу робити. Тюнінг. Максимум це по моторчику щось прокачати, а сім кусків коштує. Нормально ми так вклалися. Радіатор. чотириста бачей. І вісімсот бачей. Фінальна наша прокачка. Ну, там ще багато, правда, що тут можна прокачати. Тут все можна купити, напевно. М-м, ні, давайте я хочу в місто. Скоро буде доступний екзотик. Fast Edis. Чому вона показує мені на будинок? Які щоденні перегони? Ну давайте.
Ого, чому мене тепер так? Поганий старт, це був прям дуже поганий старт. А чому тепер воно так близько стало по щепленню? Ну, я якось рано рушив, мені здається, зараз поразку отримаю. Чи ні? Да, я програв. Я рано рушив. Прикол, тут ще таке працює. А ще раз можна з нею так проїхати? Де вони? Ну давай. Та ми її типу здручимо, просто зараз тепер у нас стало по автівці щеплення, фіг його вловиш. Коли ти треба передачу вімкнути. В сенсі, вона так. Ой. Щось я тупонув. Не встиг перемкнутися. Я, напевно, також був фальстарт. Да. Напевно, так. А ні, нормально. А тоді годиться. Треба там чуть коробку не розірвало. Ну, ще є те гонщики? А, тут їх багато. Один, два, три, ще чотири є. Ну, давайте ще з ними проїдемо. Я хочу машинку там виграти. Де та штучка, що ми проходили щойно? Треба її знайти. Виграти тачку, на ній просто прокатнутися і, я думаю, на цьому буде достатньо. Ну, тут щось на старті ми знову ж таки. Я не прогадаю, як часом треба передачу цю вмикати. Щоб ми влітали в двіжуху їхню. Так, добре, де в нас оці, що я проходив? Гонки, меню, ось воно. Ось, до тачки, давайте сюди, що там мені треба. Типу, треба в реальному житті з кимось зіграти?
Я думаю, що можна просто зіграти, не обов'язково перемагати, я думаю. Оскара. Ну, я думаю, це бот ще може бути, скоріш за все. Ну, давайте спробуємо. Ой, поганий старт. Ой-ой-ой, ще я їду на другій передачі чи на першій. Йой, мене врятував закись азота. Да, тут треба краще раніше вмикати передачу, ніж пізніше, от що воно мені продемонструвало. Наскільки я правильно зрозумів. Ну, давайте ще раз. Чи там треба було просто проїхати клеєм? А, то я отримав нагороду, я типу спробував, да, пройти. А, чудово, ну заберемо тачку. А, це якраз тачка цієї баришні. Брати тачку. Так у нас вона помощніше. Напевно, мені здається, буде. Ну, давайте протестуємо її. Нам то що? Ммм, де у нас ці гоночки? А вже кампанії більш немає? Пригляньте, будь ласка, пі. Ну, у нас ще є ось цей парубок. Три гонщика. Ну, давайте проїдемось на цій автівці. Та нітро стоїть в ній. Ну, ніби непогано дає дьору. Так, ну, по ідеї, у нас тільки залишилось там ще двоє людей. Ну, давайте закриємо вже цю компанію, типу, оцю фішку їхню. Сподіваємось, зараз їх вивеземо.
Ого, щось пішло не по плану в мене. Явно на старті. Прикол, даже нітруха нас не врятувала. Я хочу зараз взяти свою тачку і спробувати з ним також ще раз проїхати. Мені цікаво, чи буде різниця. Е, так. Де він? Ось. Чисто перевірити. Чи моя потужніша за його, чи ні. Ну, чи за ту, що ми виграли, точніше. Тут багато що вирішує, це перший момент. Як ти рушиш. Ох, йой, щось я туплю. Я довго їхав на дні передачі. Ну, можна його вивести, спробувати. Можна, можна. Давайте ще раз. Ну, це було не це було краще, ніж на тій. Погано, що не відразу якогось рестарту. Або я його не побачив. Чи бо це не чекати по... не перезаходити по сто разів. І щоб це можна було скіпати, теж було б непогано. Ну-ну-ну, давай, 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 дожимай, дожимай, дожимай. Серйозно, я так, ну як, не прям гарно рушив, але непоганий старт ми дали нашій машинці. Ладно, вговорили. Що я там ще не прокачував? І, стоп, назад, назад, назад. То щось там не туди піде воно, в мінус. Блін, тут бабок немає. Це нам щось ролі не зіграє ніякої. Взагалі.
десять тисяч, у нас яке нема грошей. вісім тисяч. Та ви такі ціни попридумували. Це ми ще можемо потягнути. Сидіння. Що так дорого коштує? Ну, все окей, давайте спробуємо. Давайте спробуємо. Де цей братик? Якби він першу передачу вона сама, сама вмикала, було б зручніше набагато. Оце я, до речі, дав джазу зараз. Щось запрацювала, запрацювала газулька наша. Угу, дуже погано, дуже погано. Да, після першої передачі там на другу треба максимально фастом зробити перехід. Ну, допустимо, його качнули, залишається там у нас ще один його друг, якого треба нам перегнати. Ой, це було перфект, я протупив. Навіть нітро не рятує мене. Я думаю, да, просто у мене тачка набагато. Чи в неї? А це вона. У неї тачка набагато швидше. Да, тут нема кнопки чомусь рестарт, там я вдруг хочу ще раз ним проїхати. Так, то у мене тільки півтори тисячі, ну давайте фінальний заїзд з нею, з ним. Хоча тут на аватарці він, а там була вона. Якось дивно. Да, тут тепер жіночка зображена в верхньому правому куті. Десь вона мене вирішила намахати. Та мене було прям перфект, я рушив. Прям не ідеально. Блін, отут з другої прогадав. Я думаю, тачка заслаба, не вивозить вона просто. Не вивозить вона таке.
Давайте фінальна спроба, щоб я спробував ще відразу другу вімкнути, не провтикати цей момент. Тут і на газ дивиться, щоб попасти в цю табличку. Треба ще дивитися на, на ліхтарі. Знову ж таки. Ми програли? Ні. Бо він там щось дуже близько був для нас. Ну і що у нас тут? Типу, ми це закрили, ці всі питання. У мене є сорок очок, типу, за них я потім можу відкривати оці бонуси якісь. Поступово. Там тільки грошова у нас винагорода. Це скоро відкриється. Клас D Car Only лише. Це що за перегони? А, ну тут ми були вже, це ми ганяли, давайте назад. Ой, не в гараж, а на мапу. Це зачинено. Якісь fast ще перегони. А, це магазин, це не перегони. Чи що це? А, ми тут можемо купити тачку. Я зрозумів. Ой. Ну давайте подивимося, що у нас є. Ну, в принципі, навіть і вибір чималий, до речі, по автівкам. Прям понакидали їх немало. Вони ніби якісь однакові, чесно кажучи. Хм. Ну, окей, я думаю, на цьому треба завершити, тому що особливо якоїсь новеньких новелень ми не побачимо тут. Та максимум ще можна зайти зараз просто тюнінг глянути, як він відбувається в гаражі. І все. Точніше, не в гаражі, а де в нас ця штучка? Мапа. М-м-м, візуал. Бампер, наприклад, там. Угу. Спойлер. Диски, що тут ще можна додати? Прям весь обвес чи що? Да, можна буде прям цілий обвес робити.
Задній бампер. Угу. Двері, розмалювання і так далі. Ну, в принципі, нічого такого особливого нема. Розмальовка тачки. Е, типу, тест якийсь. Що, і Діно ще якийсь. Що, та ні, не здирай з мене гроші. Ну, в загальному все. Думаю, тут більше немає що глядати поки що. Тому що гра в плейтесті знаходиться. Тому чекати тільки виходу і сподіватися, що розробники докладуть сюди більше зусиль і зроблять гру більш цікавою, тому що графічно, як мінімум, по оточенню, по персонажам, по всьому цьому, по захопленню геймплею має бути набагато краще. А на цьому все. Дякую за перегляд.